Улюблені браті і сестри, День Крут – це завжди день, який ми згадуємо трагічні події двадцятого століття, коли ми згадуємо історію нашої держави. Сьогодні ми створили заупокійну службу по цих героях, які своїм життям утверджували незалежність України. Церква Христова утверджувалася на житті і на гробах мучеників, мучеників за віру. Сьогодні ми утверджуємось на пам'яті героїв Крут. Сьогодні ми утверджуємось в бажанні бачити нашу державу, наше майбутнє щасливим. Єднає нас сьогодні молитва. Молитва, яка закликає нас до єднання в Бозі, до єднання в любові до, до свого краю. Молитва, яка сьогодні єднає нас усіх. Господь наш Ісус Христос говорить: все, що в молитві попросите, віруйте, і дасться вам. І ми в молитві просимо не лише за здоров'я, ми в молитві просимо не лише за упокій, прощення гріхів, а ми просимо у молитві Божого благословення на майбутнє. Для чого ми сьогодні прийшли сюди? Згадати. І піснеспів «Вічна пам'ять» кожен раз нам нагадує: пам'ятайте. І Шевченко говорив: пам'ятайте, і мене не забудьте згадати. Пам'ять – це той неоціненний дар, який має людина, щоб розуміти, хто вона і до чого вона прагне. Нелегкі часи сьогодні в Україні. Але ж які висновки ми можемо робити, стоячи тут, біля героїв, біля пам'ятнику героям Крут? Висновок один. Любити понад усе свою землю. Любити понад усе людей, які тут живуть. Це заповідь любові. Заповідь любові до самопожертви.
Ось, ось цей висновок треба зробити. З любов'ю до України, з любов'ю до своєї віри, до своїх батьків, з любов'ю до Бога. І тому хай все перемагаюча любов Христова утверджує нас, утверджує і надихає. Утверджує і надихає нас в боротьбі за майбутнє. Недавно один із журналістів сказав, що порівнюючи Росію і Україну, росіянин, коли побачить спів, е, працівника спецслужби, тікає. Тому їх і розганяють дуже швидко. А українець побачить працівника, кличе ще двох. І це надихає. А на основі чого надихаємо? На основі того, що ми на своїй землі. Ми не кочівники, ми не прийдешні в цю землю. Це наша земля, це наш край, і ми повинні її боронити. Що боронити? Боронити правду, боронити істину. І коли ти живеш по правді і борониш правду, а борониш і робиш це на основі любові, ти непереможний. Тому слава героям Крут, слава героям Євромайдану, слава Ісусу Христу і слава Україні!